Всі ми знаємо про те, що багаті люди намагаються накопичити активи, в той час як бідні витрачають весь свій дохід або купують пасиви. Тобто все те, що не додає прибутку з часом, а тільки відбирає. Але не все так просто. Коли до мене приходять підприємці на коучинг, то я спостерігаю також за деякими, якими я б назвав ну, дуже багатими, і у них дещо інакший підхід. Що я маю на увазі? Ну, ось, до прикладу, дехто не вважає активом депозит, не вважає активом якісь такі от ресурси, де вони застоюються. Що маю на увазі? Коли ми вносимо гроші на депозит, то наше мислення з точки зору таких людей, воно стає таким от негнучким. І ми не думаємо, а де б ще б знайти можливості і підзаробити, де можна інвестувати в більш прибутковий проєкт, де можна створити новий бізнес, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо постійно зберігати гроші на депозиті, то, грубо кажучи, через рік, через два нічого не зміниться, але через десять, двадцять, тридцять років в голові буде, ну, не зовсім ті успішні стратегії, які б хотілося б. Тобто буде лише тільки, до прикладу, одна. І це робить людиною, ну, як ви розумієте, не такою креативною, швидкою, без досвіду, зокрема, ризикувати. Це перше. По-друге, є ще такі активи, які ми називаємо спростовуючи нам життя. Ну, до прикладу, автомобіль. Так, це не актив, який ми, можливо, здаємо в оренду. А якщо ми на ньому управляємо, то здається, що ми скорочуємо час, який би ми затратили на дорогу. Але у мене є багато клієнтів, які у певний момент часу продали свої автомобілі і їздять на таксі. І хоча це складніше для них з однієї точки зору, але тут є величезна інвестиція, ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, у своє здоров'я. Тобто вони, зокрема, мені повідомили про те, що у них тільки права частина тіла, та, яка переключає передачі і тисне на газ, працює. Їм довелось для того, щоб не загнутися раніше, ніж потрібно, їм довелось продати всі свої автомобілі і привчитися їздити, створити таку от екосистему, де б їм не потрібно було б пересуватися зайвий раз. Тобто вони або делегували цю функцію, або взагалі зробили так, щоб можна було все робити в пішій доступності. Оце ось така от у них інвестиція. Далі. Дехто вважає репутацію також інвестицією, бо вона приносить дохід. Певною мірою це так, але з точки зору цих моїх клієнтів є нюанс. Бо на підтримку репутації необхідно затрачати кошти і час. Тобто в ряді випадків виникає такий от острах втратити щось. І жити зі страхом, ну, декому це не про комфортне життя. Тобто звужується можливість до свободи, до проживання свободи. Тобто певним таким чином, це можна сказати, також є прив'язка до одних і тих самих поведінкових стратегій, аби лише зберегти своє реноме, свою репутацію. І це також, як ви розумієте, не робить людину гнучкою, не робить її творчою. І через рік, два, десять, двадцять, тридцять зменшує когнітивні здібності, направлені на генерацію доходу. Бо, можливо, можна було б проявлятися якимось чином, максимально ефективніше використовуючи зовсім інакші стратегії, інші, зокрема, соціальні ліфти. Одначе, оскільки у людини є певне обмеження, певне таке от уявлення про те, що тільки ось така репутація повинна бути, наприклад, репутація добропорядного, або, навпаки, репутація того, хто ризикує, або репутація того, хто у всіх на слуху і кого всі бачать. Тобто якась така от одноманітна ситуація поведінкова, а інша не задіюється. І тому ось, щоб мені б хотілося вам повідомити про те, куди витрачають свої ресурси багаті і бідні. Тобто тут не завжди відповідь в контексті накопичення саме активів. Тут в ряді випадків потрібно ще дивитися, чи справді ці активи, які ми набуваємо в часі, нам приносять ресурс.
Бо ми нібито і купили автомобіль, але і він є продовженням наших ніг, але він виключає наші ноги із фізичної діяльності. Або гаджети ті ж самі. Ми, зокрема, використовуємо месенджери, телефон, але в ряді випадків це призводить до деградації нашого вміння комунікувати. І нібито і інвестиція, нібито і дає можливість скоротити час на комунікацію, спростити її, але робить такого от роду комунікативну деградацію. І багато людей такого світового рівня, по, по секрету скажу, на моє питання, якщо людство перейде у коробки, в жестяні банки, грубо кажучи, якщо їх мозок туди закатають, і вони будуть жити плюс-мінус вічно, і тільки по трубочкам їм будуть передаватися різного роду вітаміни і так далі, і тому подібне, то ці люди не збираються туди переїжджати. З їх точки зору, багато хто відмовиться від своїх тіл для того, щоб нібито жити довше. І потрібна буде обслуга, яка їх, назвемо так, кормитиме, обслуговуватиме. Але багато людей, багатих, не мають намір переїжджати в такого от роду, ну, називаємо умовно, камери, кріокамери, можливо, буде якесь інше найменування цих пристосувань. Тобто не будуть відмовлятися від своїх тіл, оскільки, як ви розумієте, свідомість комп'ютерна штучного інтелекту значно відрізняється від тієї, яка є у людини. Бо в людини є тіло, і тіло дає можливість приймати рішення не тільки лише мозком, а, до прикладу, якимись іншими частинами тіла. Ну, так влаштована природа. Ну, така от, можливо, неоднозначна тематика про інвестиції, але дає можливість подумати. І якщо ви хочете зрозуміти, який же ж талант у вас дрімає, то знаходьте мої контакти, і ми з вами проведемо коуч-сесію, де ви знайдете відповіді на ті всі питання, на які давним-давно слід було вже віднайти відповіді.